І зараз у нас в гостях у прямому ефірі Сергій Гапєєв, професор завкафедри будівництва геотехніки і геомеханіки Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, Офіс президента вже заявив, що підрив Каховської ГЕС – це найбільша рукотворна катастрофа в історії людства за останні десятиліття. Загрозу для Херсонщини ми розуміємо, а от які наслідки будуть для нашої області і нашого міста?
Я згоден з тим, що це найбільша катастрофа і вона має катастрофічні наслідки. А щодо нашої області, можна сказати, що ми не, ну, не можемо очікувати настільки катастрофічних наслідків, оскільки ми знаходимося вище по течії Дніпра, нас захищають ще Дніпрогес, тому в цьому, ну, якщо говорити про місто. А якщо говорити про область, то маємо певну проблему щодо тих регіонів області, які водоживлення здійснюють з Каховського водосховища, бо, звісно ж, руйнування греблі призводить, як ми бачимо, до інтенсивного зниження рівня води.
Які це райони? Це Нікополь і Кривий Ріг?
Так, саме так. Вони – це найбільші міста, які водоживлення отримують з Каховського водосховища. Але, як ми бачили з сюжетів, громадська, громадна влада громад здійснюють багато заходів, щоб уникнути складних ситуацій.
Якщо говорити про максимальні наслідки, якими вони можуть бути все ж таки?
Маєте на увазі для...
Водопостачання для Нікополя і Кривого Рогу і прилеглі території.
Ну, прилеглі, ну, бачите, зниження рівня, рівня води, воно призводить до того, що висушуються ті водозабори, а це означає майже припинення водопостачання. Чи буде це, чи не буде це, будемо дивитись, але якщо ми говоримо про максимальний, максимальну ситуацію, то це, то це саме так. Але, ну, звісно, що такі споруди проєктуються в тому числі і з урахуванням подібних катастроф. Тому можемо говорити, що це буде значно зменшене водопостачання, а чи буде воно взагалі припинене, ну, маємо надію, що, ці, що цього не буде.
Які кроки можливі для стабілізації рівня води у Дніпрі? Чи будуть інші а, водосховища заповнюватися і чи загрожує це паводком?
Ну, оскільки на Дніпрі є каскад ГЕС, так, то, звісно, для того, щоб зменшити потік води, який є, ну, просто руйнівним для тих пошкоджених конструкцій Каховської ГЕС, то треба просто знизити інтенсивність цього потоку. Для цього треба просто припинити приток води. Ну, так можемо говорити, як простим, простим язиком, простою мовою.
А це означає, що треба якось регулювати витік води з Дніпровського водосховища, яке в Запоріжжі є, а також в Кам'янському. Але це ж також в певних межах, бо оскільки є певний рівень максимального заповнення цих водосховищ, і якщо він буде перевищений, то це і призведе фактично до паводків. Але я не думаю, що до цього, ну, це, це будуть саме так робити. Тобто до цього не будуть призводити.
А, і яка загроза наразі існує для Запорізької АЕС?
Запорізька АЕС забезпечується водою для охолодження реакторів, для систем охолодження саме з Каховського водосховища. Але, знову ж таки, є певний пруд-охолоджувач, де там знаходиться запас води. І, звісно, що ризики значно збільшилися, оскільки рівень води впав, а це означає, що наповнення цього, цього пруда буде, буде тепер дещо проблематичним. Ну, тобто не, не, не те, що взагалі неможливим, але це спричинить певні проблеми, певні такі додаткові дії, необхідність додаткових дій для того, щоб рівень води там не падав. Тому е, ризики, певне, звісно, є, і оскільки ми говоримо про е, атомний об'єкт, то ризики дуже такі серйозні.
Чи можливо відновити ГЕС і як швидко це можна зробити, якщо, якщо можливо відновити?
Ну, бачите, знову ж таки в сюжеті і в пабліках була інформація з Укргідроенерго, які вже однозначно винесли свій вердикт, це неможливо, бо руйнування настільки значні, і до того ж вони з руйнування, руйнуванню, за інформацією від Укргідроенерго, піддана взагалі вся станція, тобто не просто гребля, а й машинний зал, тобто все, взагалі увесь об'єкт був, був зруйнований. Ще додатково її руйнує зараз цей поток води з водосховища, який з високої інтенсивності перетікає через оці всі зруйновані конструкції. Тому я так вважаю, що так, відновленню він точно не підлягає, і це проблема, оскільки всі ці озвучені ситуації, про які ми говорили, вони не уникнуть швидко, це точно, і треба Треба якісь заходи щодо того, щоб ситуацію знову стабілізувати.
Як підрив ГЕС вплине на екологію нашого регіону і України загалом?
Щодо е, Херсонської області, це просто екологічна катастрофа, і це також вже багато про це сьогодні говорили, бо це означає фактично зміну багатьох аспектів цього екологічного стану, починаючи з рівня ґрунтових вод, закінчуючи тим, що багато територій, які не є закриті водою, тепер вони будуть довгий тривалий час знаходитися під водою. Це і проблеми для фауни, і для флори. Звісно, ну і території, які зараз знаходяться і затоплені, навіть не підтоплені, а фактично затоплені. А це і забруднення битовими якимись викидами, це зруйнована каналізація, і всі ці викиди потрапляють без очистки на територію, ну, тобто на, в ріку, в річку. Тобто це, це дуже складна ситуація, і навіть не знаю, як швидко природа зможе відновити свій стан. Щодо е, територій, які знаходяться вище по греблі, тобто ближче до нас, то це також призведе е, певні, певні е, негативні наслідки, які, е, знову ж таки, починаючи з того, що території, які повинні бути покриті водою, вони тепер висушені, а це означає, що і для риби це проблеми, і для прибережних якихось представників фауни це проблема. Ну і знову ж таки, рівень ґрунтових вод – це також значний екологічний ефект, і не тільки техногенний, бо це просідання ґрунтів, це руйнування, тріщання будівель, які знаходяться в зонах зниження рівня ґрунтових вод, але ще це і зниження мікрокліматичних ситуацій, тобто ну, наслідки просто жахливі.
Ну, тобто відіб'ється і на нашому регіоні так само, звичайно, по цьому.
Звісно, звісно, не, не так, не так катастрофічно, звісно, але ми не, також не, не зможемо, на жаль, уникнути цих ситуацій.
Дуже дякую вам за цю бесіду, пане Сергію. Нагадаю, що ми спілкувалися з Сергієм Гапєєвим, професором завкафедри будівництва, геотехніки і геомеханіки Національного технічного університету Дніпровська політехніка.